Уявіть, що ви готуєтеся до операції. Ви лежите в лікарні, вже на операційному столі, і до вас заходить лікар. Але замість білого халату, в шортах, футболці і з брудними руками. Ви запитаєте у хірурга: ви не помиєте руки? А він відповість: це ж не головне, я професіонал, хіба руки відіграють якусь роль? Ми б не пустили таку людину до себе, правда? Але часто ми самі хочемо доторкнутися до святого з руками, розумом, серцем, які не очищені від гордості, образ, егоїзму. Омиття ніг – це не про гігієну. Може, хтось думає, що помити ноги – це просто помити ноги. Омиття ніг – це про готовність до Божої операції над моїм серцем, над моїм розумом, над моїм мисленням. Найдавніші згадки про обмивання ніг знаходяться у книзі «Буття». Там обмивання ніг передує участі в трапезі. Наприклад, ми можемо згадати, коли до Авраама прийшли гості, небесні гості. І перед тим, як Авраам накрив на стіл гостину, він дав своїм гостям що? Води, щоб вони вмили свої ноги. Або коли слуга Авраама, він приходить до Лавана, щоб знайти дружину для кого? Ісака, так? І перед тим, як сісти за стіл з Лаваном, Лаван йому дає води, щоб він умив свої ноги. Згадки в Старому Завіті показують, що в той час було звичаєм і актом ввічливості і гостинності пропонувати гостям помити свої, ну, ноги, воду для омивання ніг. І очевидно, що в цьому виді обмивання ніг не було ніякого духовного значення. Йому не надавали ніякого духовного значення тоді, у тих випадках. Однак у книзі «Вихід» ми читаємо, що священники, які служили у святилищі, при храмі, вони е, мали мити руки і ноги перед служінням у святилищі. У цьому випадку присутня вже ідея чистоти і непорочності, що дозволяло священникові служити своєму народові в присутності Бога. Така чистота перевершувала просто тілесну чистоту, тому що до святого мали звертатися чисті люди.
За деякими винятками, люди в старозавітні часи, здавалося, мили власні ноги після того, як отримали трохи води. Тобто бували такі випадки, що просто давали воду і не їм мила, а людина сама собі мила ноги. В інших випадках цю дію міг виконувати слуга. Ми також можемо згадати приклад із першої книги Самуїла, коли е, дружина Навала була готова помити ноги людям Давида, а їх там було багато. Хоча миття ніг не було рідкістю і містило поняття чистоти, Ісус надав йому нового значення і е, використав новий підхід. Коли ми відкриваємо з вами Новий Завіт, то обмивання ніг знову згадується в першому посланні до Тимофія, в п'ятому розділі, десятому вірші, з натяком на те, що ранні християни практикували у своєму середовищі цей обряд. Тобто, коли йдеться про вечерю Господню, ми знаходимо додаткову інформацію поза Євангеліями, бо зазвичай про омиття ніг ми зустрічаємо детальну інформацію у Євангелії від Івана, тринадцятому розділі. Але у книзі «Дії апостолів» ми читаємо, що ранні християни, другий розділ, сорок другий вірш написано, постійно перебували в науці апостолів, у спілкуванні, у ламанні хліба та в молитві. Фраза «ламання хліба» вказує на споживання їжі, і вона може включати у себе і вечерю Господню. Вечеря Господня не завжди мається на увазі, коли звучить ця фраза у Євангеліях в Новому Завіті, хоча цілком ймовірно, що саме вечеря Господня згадується в цьому місті. У попередньому вірші, в сорок першому, йдеться про прийняття слова, хрещення і додавання людей до церкви. І вже в сорок другому вірші продовжується така релігійна діяльність і закінчується це все молитвою. Тому ламання хліба цілком може стосуватися вечері Господньої. Але вже чіткіші докази цього можна знайти в першому посланні до Коринтян, десятий і одинадцятий розділи. В десятому розділі Павло обговорює питання ідолопоклонства. І він запитує віруючих, як між собою можна поєднати спілкування з Христом і зі злими духами. І він каже, що ніяк, нічого спільного немає. І він стверджує, що участь у вечері Господній та участь у язичницькій культовій церемонії несумісні. Не можуть християни поєднувати святе з несвятим. І далі в одинадцятому розділі він розглядає зловживання вечерею Господньою в Коринфській церкві. І навіть повідомляє слова Ісуса, коли Він запровадив вечерю Господню. І як і в Євангеліях, тут, в посланнях апостола Павла, основна увага приділяється Господу, Його благодаті. Християни протягом століть по-різному розуміли і практикували як обмивання ніг, так і вечерю Господню. Наприклад, у деяких випадках християни уникають одного або обох обрядів. Хтось щоденно приймає причастя, в інших випадках це роблять один раз на тиждень, але без омивання ніг. Сьогодні я хочу поговорити більше про значення обряду обмивання ніг. Які уроки заклав Ісус у цьому обряді для своїх учнів і для нас із вами. І чому ми сьогодні його виконуємо, чому маємо виконувати і як нам до нього ставитися. Отже, перше, що ми бачимо в цьому обряді, це Господню любов. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, і зачитаємо перший вірш. Там написано: «Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх». Отже, обмивання ніг підкреслює любов Ісуса до своїх учнів. Уривок, який містить розповідь про те, що Ісус запровадив цей обряд, він оточений принципом любові. І цей вірш, який ми щойно підкріп... прочитали, він підкреслює любов Ісуса до його учнів і навіть до Юди Іскаріота, який в той же час, в той же вечір став його ворогом. Незважаючи на те, що він знав, що незабаром станеться, він служив зраднику, він любив його, як і решту своїх учнів. І роблячи це, Ісус показав нам, як жити. Тому що любов, а не помста, є принципом Божого Царства. Щойно Юда покинув Ісуса і групу учнів, Ісус, згідно з Євангелієм від Івана, виголосив нову заповідь. Щойно Юда пішов з вечері, щоби зрадити Ісуса, Ісус виголосив нову заповідь. Знаєте яку? тринадцятий розділ, з тридцять четвертого по тридцять п'ятий вірш він каже: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного. Як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Тому обмивання ніг – це акт, це служіння жертовної любові один одному. Друге, що хотів Ісус підкреслити в цьому обряді, це служіння і смирення нашого Господа. тринадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш зачитаємо. «Встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний». У старозавітніх згадках не згадується жодного випадку, коли б господар обмив ноги нижчому за себе. Навіть Авраам, коли до нього прийшли небесні гості, він не обмив ноги Господу, але принаймні дав йому воду, щоб його ноги були обмиті. Але Ісус, Бог вічності, схилився перед своїми учнями, щоб омити їхні ноги і навіть ноги своїх ворогів. Його поблажливість не закінчилася його скромним походженням чи його важким життям. Слово, яке було Богом і через яке все сталося. Той, хто міг сказати, що перш ніж народився Авраам, я є. Той, хто заявив, що я і Отець ми одне, і кого Хома назвав Господь мій і Бог мій, він взяв рушник, підперезався і помив ноги своїм учням. Іншим учителям служать їхні послідовники. Щось приносять, подають, миють ноги, допомагають і так далі. Цей учитель служить своїм послідовникам. Усім їм, усім нам, кожному із нас. Очевидно, що нам недостатньо виявляти просто смирення. Господь хоче, щоб ми вклонилися і мили ноги один одному. Це, це може здатися неприйнятним, незручним, незрозумілим, навіть принизливим. Але Господь хоче, щоб ми це робили. Тому що обряд обмивання ніг призначений для того, щоб змити всяке почуття гордині, егоїзму і самозвеличення. Омивання ніг – це ознака добровільного служіння та мого особистого смирення. Наступне, що хотів Ісус показати цим обрядом, це обмивання ніг, це Господній спосіб наголосити на рівності перед Богом та спілкуванні один з одним. З тринадцятого по шістнадцятий вірш тринадцятого розділу Євангелія від Івана зачитаємо. Ісус каже: «Ви називаєте мене вчителем і Господом. І добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і учитель, помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його». Хоча християнство не скасовує собою всіх соціальних відмінностей, бо ми не можемо цього фізично зробити і просто поміняти суспільство, але перед Богом усі відмінності у статусі, расі, статі, походженні, віці більше не мають ніякого значення. Християнський господар вклоняється та омиває ноги своєму рабу, який насправді є його братом в Ісусі Христі. У цьому сенсі обмивання ніг є багато в чому критикою соціальної несправедливості. Уявіть собі, щоб ваш начальник, на якого ви працюєте, не знаю, там директор школи, садочку, ресторану, ну, де би ви не працювали. Уявіть собі, щоб він схилився перед вами, своїм підлеглим, і помив вам ноги.
Можете собі уявити таку приємну мить? Але Ісус це робить. Той, хто вище своїх учнів, хто рівний Богові, хто є Богом, схиляється у смиренні і показує рівність. Наступне, що хотів Ісус показати, що обмивання ніг – це Господній спосіб для віруючих мати повне спілкування з Ісусом. тринадцятий розділ Євангелія від Івана, восьмий вірш зачитаємо. Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому каже: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Петро, який хотів перешкодити Ісусові служити йому, він мусив усвідомити, що це означатиме розлуку з Ісусом. Петро воліє омити ноги Ісусові, ніж щоб Ісус обмив ноги йому. Він воліє покласти свою душу за Ісуса. Пам'ятаєте, він це каже, що я готовий, Ісус. Він не готовий, що Ісус свою душу за нього покладе. Він каже, я хочу замість тебе покласти свою душу. Але ми маємо розуміти, що ми не можемо спасти самих себе. Обмивання ніг один одному показує, що ми завжди залежимо від нашого Господа у спасінні. Він служив нам першим, і ми маємо частку з Ним. Тому ми служимо іншим, а також насолоджуємося спілкуванням з братами та сестрами. Наступне. Омивання ніг показує Господнє очищення і символізує його. Івана тринадцятий розділ, десятий вірш Ісус каже. А Ісус говорить йому, до Петра: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі». Отже, обмивання ніг пов'язане з чим? З очищенням. З того, як Ісус говорив своїм учням про акт обмивання ніг, очевидно, що мається на увазі символічне очищення, а не просто очищення ніг від дорожнього пилу. Кінець десятого вірша показує, що Юда, він не був чистим, тому що він вирішив стати зрадником. Таким чином, поняття чистоти стосується моральної чистоти та морального осквернення. Навіть після того, як ми були повністю омиті на початку нашого шляху з Господом через водне хрещення, необхідне подальше очищення через акт обмивання ніг. Образна мова в цьому вірші цілком може стосуватися хрещення і порівнювати його з обмиванням ніг. От ми читаємо, так, Ісус каже у десятому вірші: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити». Оце слово «обмити», давньогрецьке слово «луо», яке перекладається як «купати» або «мити», в посланні до євреїв в десятому розділі двадцять другому вірші використовується для опису хрещення. Тому ми розуміємо, так, що ми, як члени християнської громади, Ми грішимо і після хрещення. Наша гріховна природа нікуди не дівається. Ми помиляємося, ми духовно падаємо. Можливо, ми продовжуємо приховувати свої таємні грішки, і цей тягар постійно носимо з собою. І а, ці гріхи після хрещення, вони потребують прощення, очищення Божою благодаттю Його кров'ю. Омивання ніг вказує на те, що Ісус, Він готовий змити ці гріхи і очистити кожного із нас. Нам потрібне прощення, і прощення нам дарується. Наступне, що хотів Ісус підкреслити в цьому обряді, Він хотів показати, що це Господня заповідь, яка є обов'язковою до виконання. З чотирнадцятого по шістнадцятий вірш читаємо, тринадцятий розділ. Отже, каже Ісус, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Ісус закликає нас наслідувати його приклад. Він обмив ноги своїм учням. Ми обмиваємо ноги одновірцям, братам і сестрам. Як Ісус подав приклад, охрестившись, і ми наслідуємо Його приклад. Як Він подав приклад того, як святкувати вечерю Господню, і ми наслідуємо Його приклад, так Ісус подав приклад обмивати ноги. І ми також повинні наслідувати Його в цьому. Ми слуги не більші за вчителя, а учнівство передбачає наслідування нашого Господа і нашого вчителя. Тому Він каже, якщо ви називаєте мене своїми, якщо ви називаєте себе моїми учнями, то ви повинні це робити, так як я це зробив вам. І останнє. Ісус хотів показати, що через цей обряд віруючий отримує Боже благословення. сімнадцятий вірш тринадцятого розділу Євангелія від Івана написано. Ісус каже, якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це знаєте. Так написано. Він каже, то ви блаженні, коли ви це виконуєте. Зрештою, Ісус оголошує блаженними, щасливими тих, хто бере участь в омитті ніг один одному. Це не порожній ритуал. І недостатньо просто знати, що це важливо, що це правильно. Бо Ісус каже, що ви блаженні і щасливі тільки тоді, коли ви це виконуєте, коли ви це робите так, як я вам це показав. Можливо, нам потрібно по-новому відкрити глибокий зміст і наслідки цього обряду і отримати більше благословіння, уважно омивши ноги один одному. Благословення чекає нас, на нас там, де ми готові смиренно виконувати Боже Слово і наслідувати приклад нашого Господа Ісуса Христа.
Брати і сестри, Ісус не просто омив ноги. Він залишив нам приклад, не як, не як ритуал, не як традицію, бо так треба раз у три місяці в Адвентистській церкві робити. Ні. Це дорога до єдності, прощення і смирення. Омити ноги іншому означає визнати, що всі ми потребуємо очищення, що ми всі учні, які ще й досі вчаться любити, прощати і служити один одному. Якщо сьогодні твоє серце наповнене образами, непрощенням, омиття ніг може стати початком примирення. Якщо ти втомився, прийми служіння іншого як, як дотик самого Ісуса Христа. Схилімося сьогодні не тільки на коліна один перед одним. Схилімося серцем, нашими думками. Нехай цей обряд не буде ритуалом, а моментом, коли Христос торкається нас через наші руки, через наше покаяння, через нашу любов один до одного. Амінь. Ми будемо читати Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, перед тим, як ми спустимося в нижнє приміщення, щоб наслідувати приклад нашого Господа і обмити ноги один одному. Коли ми будемо читати Євангеліє, я запрошую церкву піднятися. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі й сказав їм: Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Перед тим, як ми будемо брати участь в цьому обряді і схилятися в смиренні один перед одним, щоб обмити ноги нашому брату чи нашій сестрі, ми звернемося до Бога в молитві і попросимо Його благословення. Благословенний Бог наш і Отець, ми дякуємо Тобі, Боже, що в цю суботу Ти привів нас в дім Твій на поклоніння. І сьогодні, Господи, ми по-особливому можемо доторкнутися до вічного Євангелія, яке було явлене на Голгофі, в жертві Твоїй, Господи, в пролитій крові. Боже, ми дякуємо Тобі, що сьогодні Ти хочеш очистити не тільки наші ноги, але в першу чергу наше серце, наш розум і наш характер. Боже, сьогодні, приступаючи до цього обряду за Твоїм прикладом, допоможи нам відпустити той тягар, який ми принесли з собою сьогодні на служіння. Тягар гріха, провини, образи, болю і відчаю. Ми приносимо все до Тебе і молимо, Боже, коли будемо схилятися один перед одним, щоби наслідувати Твій приклад. Доторкнися до нас, Господи, очисти нас і поможи, Боже, зі смиренням, з миром і спокоєм у серці приймати святі символи тіла Твого і крові Твоєї. Благослови нас, Господи, кожного брата і сестру, який буде сьогодні служити один одному за Твоїм прикладом. Почуй нашу молитву, нехай буде прославлене ім'я Твоє серед нас, наш люблячий Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь.